Доброго дня, дорогі підписники та випадкові глядачі цього відео. Ви на каналі Футбол UA. Перед тим, як дивитись це відео, обов'язково поставте лайк та підпишіться на цей YouTube канал. Буде дуже цікаво. І так, погнали. Топ п'ять факт, цікавих фактів про Ерлінга Голанда. Факт номер один. Він забив вже двадцять два м'ячі за Манчестер Сіті. Факт номер два. Отець Холанда грав за Манчестер Сіті з двохтисячного по дві тисячі третій рік. Факт номер три. Холанд е, поставив новий рекорд, пригнув на один метр шістдесят три сантиметри. Факт номер чотири. Зріст Холанда становить майже два метри. Це найвищий показник по зрісту в всьому світі. І що саме цікаве, в дитинстві Холанд записав свій перший реп-альбом. І на цьому все. Дякую за увагу. Не забудьте ставити лайки та підписуватись на канал. До зустрічі в нових відео.